У нас повторення всіх тем, які ми вчили в 6 класі. І зараз ми розв'язуємо задачі. І я вирішила розподілити задачі на певні види. І зараз ми згадаємо задачі на спільну роботу. У мене є такі ну, картинки, які показують, як пов'язані певні величини, які застосовуються в задачах на спільну роботу. Так, і дивіться, перша наша схема, і доречно собі зобразити в зошитах. R позначена робота. Робота – це якісь деталі, вироби, таке інше. Дещо може бути там, ну, басейн наповнюється, да, водою, робота – це наповнення басейну, чи спорожнення чогось. Тобто робота – це у нас от буквою R позначена. Час, буква Ч, секунди, хвилини, години, дні. І продуктивність – це робота за одиницю часу, тобто швидкість виконання роботи. Іншими словами, скільки деталей виконує чи виготовляє за годину, за одну годину, скільки якої, ну, виробів робить за один день, там, за одну секунду, за одну хвилину, за один тиждень, тобто за одиницю часу. Пов'язані ці величини можна таким трикутником зробити. Ну, а роз'яснення до трикутника йде так. Дивіться, робота дорівнює продуктивність помножити на час. Продуктивність дорівнює робота поділити на час. Час дорівнює робота поділити на продуктивність. Схожі формули можна провести так аналогію з тим, як задачі на рух. Тобто відстань дорівнює швидкість помножити на час. В нашій роботі, ну, в наших задачах на сумісну роботу це у нас по-іншому йдеться. Ну, замість відстані це кількість якихось виробів. Да? Замість швидкості, ну, швидкість виконання роботи, продуктивність. Ну, час залишається часом. Це така спільна схема. Далі розглянемо декілька таких задач, які, ну, допоможуть нам з'ясувати застосування цієї схеми. Зверніть увагу, доречно до умови зображати табличку, в якій записати продуктивність, час, робота.
Так, ну і можна ще зверху записати, що продуктивність помножити на час дорівнює робота. Тоді у вас перед очима буде зв'язок між цими величинами. І читаємо умову такої задачі. Майстер може відремонтувати кімнату за 24 години, а другий майстер може відремонтувати цю ж кімнату за 48 годин. За скільки годин, працюючи разом, це спільна робота, вони можуть відремонтувати таку кімнату? Прочитали перший раз умову, табличка у нас є, і ми в цю табличку записуємо те, що нам дано. Що нам дано? Ну, по-перше, я буду ставити такі галочки, що дано. Майстер може відремонтувати кімнату за 24 години. Мається на увазі, працюючи самостійно. І ми внесли 24 години в таблицю, там, де час, і позначили це до первого майстра. Другий майстер ось. Нижче разом. Ну так от, таку табличку. Перший майстер, другий майстер, або перший робітник, другий робітник і разом. Далі продуктивність помножити на час дорівнює робота. І ще раз, майстер самостійно 24 години. Перший. Другий майстер може відремонтувати цю ж кімнату за 48 годин. Записали теж в таблицю. <clears throat> Поки що галочки я ставлю там, де нам щось дано. І так, робота приймається за одиницю, за одне ціле. Тобто відремонтувати всю кімнату, це у нас один, тобто він всю кімнату може відремонтувати за 24. Да, там інший цю кімнату за 48. І разом. Тобто вся робота приймається за одне ціле. <clears throat> Далі. Продуктивність. Тобто це швидкість. Тобто кімната за годину таку. Ця ж продуктивність знаходиться діленням. Я нагадую, щоб знайти продуктивність, ось я підкреслюю зверху, бачите? Потрібно роботу поділити на час. Тому ми заповнюємо першу колонку вже не за умовою, а за формулою знаходження продуктивності. І тут у нас з вами, щоб знайти продуктивність, потрібно роботу поділити на час, тобто 1 на 24. Для другого теж 1 на 48. Далі, разом, ось наша дія. Тобто оце все ми за формулою зробили. Заповнили табличку, ну, без такого напрягу, як кажуть.
Далі, продуктивність разом потрібно 1/24 додати 1/48. Додали, звели до спільного знаменника, скоротили. Отримали 1/16. І заповнили разом. І залишається у нас, дивіться, червоним підкреслено відповідь на питання, за скільки годин, працюючи разом, вони можуть відремонтувати таку кімнату. Тоді ми дивимось, візьму інший колір, жовтий, наприклад. У нас є продуктивність, тобто швидкість виконання разом. У нас є робота, так? Тому як знайти час? Щоб знайти час, використовуємо формулу час дорівнює робота поділити на продуктивність. І тому ми 1 ділимо на 1 шістнадцяту і отримаємо 16 годин. І це наша відповідь. Тобто за 16 годин разом вони можуть виконати дану роботу, тобто відремонтувати кімнату. Тепер дивіться. <clears throat> Аналіз такий, що якщо хтось робить роботу, і він витрачає певний час, якийсь, ну, один там, одна людина, і друга цю ж роботу теж виконує якийсь певний час самостійно, то коли вони будуть виконувати роботу разом, то зверніть увагу, час виконання зменшиться, тому що разом виконувати швидше. І пам'ятаєте, ми говорили про прямо пропорційні величини колись і обернено пропорційні величини. Тому тут можна взяти цю задачу як наведення прикладу обернено пропорційних величин, це між, скажімо так, кількістю виконавців роботи та часом виконання. Тобто, чим більше виконавців, да, тим менше часу їм знадобиться, щоб виконати цю роботу. Так, ну це так, я додатково нагадала. Давайте ще одну візьмемо таку задачу, щоб закріпити. І так, задача наступна. Кіт Том з'їдає смажену індичку за 20 хвилин, а мишеня Джері за 30 хвилин. За скільки хвилин Том і Джері з'їдять індичку разом? То їсть Том, Джері і разом. Далі, продуктивність у нас помножити на час дорівнює робота.
Далі. Час Тома 20 хвилин, час Джері 30 хвилин. Ця робота за одиничку позначилася. Потім продуктивність – це робота поділити на час 1 двадцята, 1 тридцята. Потім додали, знайшли роботу разом першою дією 1 дванадцята. А потім, щоб знайти час разом, потрібно роботу поділити на продуктивність. І отримали ось друга дія 12 хвилин. Так. Давайте ще в мене тут є такі задачі, що можна розглянути. Через першу трубу басейн можна заповнити водою за 10 годин, а другою трубою за 8 годин. За який час можна заповнити басейн водою через дві труби, якщо відкрити їх одночасно? Робота одиничка. Перша труба, друга труба разом. Далі час першої 10 годин, час другої 8 годин. Далі продуктивність, нагадую, знову ж таки, продуктивність помножити на час дорівнює робота. Щоб знайти продуктивність, роботу ділимо на час 1 десята, 1 восьма. Додали обидві продуктивності, отримали 9 сорокових. Спільна продуктивність. Потім, щоб знайти час, потрібно 1 поділити на 9 сорокових. Поділили і отримали певне число. Ну і всі інші отут у нас задачі теж такого ж формату для знаходження нашого ну, часу спільної роботи. Так, це в мене вже інше. Тепер я відкриваю наш підручник. І ми дивимося на задачі того формату, як я тільки що пояснювала. Так. Ну, Ярослав зробив про фермерку, це домашнє завдання. Ось ще у нас на сумісну роботу. До басейну підведено три труби. Через першу трубу басейн наповнюється водою за 1 годину, через другу трубу за 2 години, через третю трубу за 3 години. За скільки хвилин наповнюється басейн, якщо відкрити одночасно три труби? Нагадую, можна, ну, це можна і без таблички, але я зараз так, щоб цим було зрозуміло. І так, перша труба, друга труба, третя труба і остання це разом.
Далі. Продуктивність. Там буква П була, давайте ми візьмемо П, така українська. Продуктивність. Далі. Час і робота. Продуктивність помножити на час дорівнює робота. Час першої труби 1 година. Та самостійний час другої труби 2 години. Час третьої труби 3 години. Далі робота 1, 1, 1. Продуктивність. Роботу ділимо на час. Це в мене таке че. Тут у нас через першу трубу так, одиничка, 1 на 1, друга, одна друга, третя, одна третя. Разом 1 плюс одна друга плюс одна третя. Додаткова дія. 1 плюс одна друга плюс одна третя. Сюди 3, сюди 2 дорівнює 1 плюс 5 шостих дорівнює 1,5 шостих. Це у нас продуктивність, яка виміряється за одиницю часу, да, швидкість наповнення за одиницю часу, там у нас за одну годину. Так? Так. Далі записали 1,5 шостих. Так. Далі, що далі у нас? Далі ми з вами, тут же одиничка разом теж у нас. І друга дія. Щоб знайти час, потрібно роботу, так, беру, роботу поділити на продуктивність. І ділимо 1 на 1,5 дорівнює 1 поділити, переводимо в неправильний дріб на 11 шостих. При діленні перевертаємо, тобто замінюємо оберненим значенням, отримали 6, 1 помножити на 6 11. І це буде 6 одинадцятих години.
Так, і так, що у нас тут далі? Далі можна перевести це у хвилини, до речі. Так, помноживши на 60 хвилин. А можна і так залишити 6 одинадцятих годин. Не будемо ми переводити. І так, відповідь 6 одинадцятих. Це у нас це в годинах. Так, ну це я так розібрала задачу, якби за тими схемами, що я показувала. Ну, якби вона, ця табличка, як це більш організує і зрозумілим робить розв'язання. От. Ну, а так, гаразд. Що можна ще нам встигнути там 5 хвилин? Давайте глянемо ще якусь схожу задачу. Я зараз прибираю це все. Ну, зараз ми оберемо, з басейном ми робили. Так, через одну трубу, а через другу за 8, то скільки годин наповнити, якщо одночасно наповнити, а через другу скоро. О, давайте 1294. Так, читаємо умову задачі. Через одну трубу басейн можна наповнити водою за 7 годин, через другу порожнити за 8 годин. За скільки годин наповниться басейн, якщо одночасно відкрити обидві труби? Роблю теж таку схему. І так, перша труба, друга труба. Разом. Продуктивність, час, робота. Так, продуктивність помножити на час дорівнює робота. Так, далі. Заповнюємо табличку. Зверніть увагу, тут будуть певні речі для знаходження, ну, відрізнятиметься розв'язання від попереднього. Так, давайте так. Робота у нас полягає в чому? Дивіться, через одну трубу басейн може наповнити. Тобто перша труба, я тут напишу наповнення, дивіться.
Наповнити за 7 годин. А через другу спорожнити за 8. Друга спорожнення тут. За 8. Далі, це у нас робота, тут це у нас пов'язане з басейном, так? Далі, продуктивність, зверніть увагу. У нас 1 сьома і 1 восьма. Тепер дивіться, питання в наших разом. Тут я одразу таке питання поставлю. Ну, в чому у нас заключається наша робота? Питання, за скільки годин наповниться басейн? Значить, робота, я пишу, наповнення. Зверніть увагу, тоді наповнення йде на плюс, ну тобто, в чому наша робота полягає? В наповненні. Тому продуктивність первого йде додатня, тобто він на плюс робить, на виконання роботи. А спорожніння нашого басейну це навпаки заважає, да, спорожніння заважає, тому робота у нас тут продуктивність на нашу роботу по наповненню від'ємна. Тоді, щоб знайти спільну продуктивність, потрібно від тої продуктивності, яка додатня, відняти, ну, яка робить на наповнення, відняти продуктивність на спорожнення. Сюди 8, сюди 7. Дорівнює 8, 1, 56. Оце у нас спільна продуктивність по наповненню, розумієте? По наповненню. І тому ми тут можемо написати 1 56. Ну і останнє, оце наше питання, яке потрібно, друга дія. Потрібно роботу 1, ось вона, поділити на продуктивність на 1 56 і отримаємо 56. Так. І це у нас буде наша відповідь на наше питання. За скільки годин наповниться басейн, якщо одночасно відкрити обидві труби? 56 годин. Так, це у нас розв'язання. Зараз я тут прибираю і підпишу.
Секунду, олівець синього кольору візьму. 56. Це годин. Так, і ось наша відповідь. Так. Ну, зараз я гляну, що там у нас. Час у нас вже все, завершився час, тому домашнє завдання я зараз вам або напишу на платформі. Так, і це у нас було як підсумок. Ми розглянули задачі, як вони виконуються, задачі на сумісну роботу за допомогою схем, таблиць і певних.